За що російська окупаційна влада засудила капітана першого рангу запасу Військово-морських сил України Олексія Кисельова, який жив у Генічеську? Де і в якому стані він зараз перебуває? Чи є Олексій Кисельов у списках на обмін і від чого залежить його повернення з полону? Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Російські військові у липні минулого року затримали колишнього командира розвідувального корабля Військово-морських сил України «Славутич» Олексія Кисельова, який жив у Генічеську. Його вивезли до Криму та помістили до СІЗО у Сімферополі. Кисельова звинуватили у нібито участі у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Це військове формування у Росії вважається терористичною організацією. Російська прокуратура вимагала 10 років ув'язнення. Засновник батальйону імені Номана Челебіджихана Ленур Іслямов, в свою чергу, заперечив, що Олексій Кисельов причетний до нього. Інтереси Кисельова у російському окупаційному суді представляв адвокат із Криму Олексій Ладін, який захищає також інших політв'язнів. Екскомандир розповідав адвокату, що до нього застосовували тортури. За словами Ладіна, на окупованій частині Херсонської області Кисельова схопили, викрали і тривалий час катували, тримаючи в ізоляторі тимчасового тримання. У жовтні минулого року Олексій Кисельов оголосив голодування через відсутність медогляду протягом 2 місяців, незважаючи на його запити. І вже цього року, 17 лютого, окупаційний суд у Джанкої засудив командира до 8,5 років ув'язнення у колонії суворого режиму. 22 серпня в окупаційному Верховному суді Криму відбувся розгляд апеляції на вирок, і його залишили у силі. Громадське об'єднання «Кримська солідарність» 6 жовтня повідомило, що Олексія Кисельова етапували до в'язниці номер 2 Володимирської області Росії. Її також називають Володимирським централом. Як повідомляє проєкт «Крим Реалії», Олексій Кисельов – севастополець. У минулому він командував розвідувальним військовим кораблем України «Славутич». Під його командуванням цей корабель першим із військових кораблів в історії України побував у Нью-Йорку на святкуванні Дня Незалежності США. Потім Олексій Кисельов вийшов на пенсію і жив цивільним життям у Севастополі. Він не визнав анексію Криму Росією і 2014 року змушений був залишити півострів. Відтоді він жив у Генічеську Херсонської області. До викрадення та арешту займався волонтерською діяльністю. І до повномасштабного вторгнення Олексій Кисельов неодноразово брав участь в ефірах програми «Новини Приазов'я» і розповідав нам про різні аспекти життя у Генічеську.
Ми поспілкувалися з невісткою Олексія Кисельова Марією Мельниковою. Вона розповіла, що російські військові після того, як затримали екскомандира, намагалися дізнатися, що йому відомо про територіальну оборону міста Генічеська. Але Кисельов до цього не причетний, каже невістка.
Він йшов по вулиці, до нього під'їхав такий бусик, і звідти вийшли двоє людей, просто в чорному одязі, без будь-яких опізнавальних знаків. Наділи йому мішок на голову, затащили його в цей бусик. І спочатку вони його повезли до нього на квартиру. Там на квартирі вони там перелопатили всю квартиру, щось, не знаю, щось вони там шукали, а потім вони його відвезли в Генічеську. Це, я так розумію, що там типу як штаб Росгвардії, можливо, вже немає його, ну, не знаю, в общем, тоді він був там. Це було, здається, 17-те училище якесь, і там, як я розумію, що на підвалі тримали людей, яких от так само викрадали, і от Олексія тримали якраз таки там на підвалі. Це було з 22 до 27 липня, тобто 5 днів. Вони його там тримали, вони його там били, катували струмом, намагались у нього вивідати якусь інформацію там про ТРО Генічеська, там про якийсь український спротив, там хто командує там цими людьми.
Потім Олексія Кисельова привезли на адмінкордон з Кримом і передали російській ФСБ. Втім, у документах справи зазначили, що він нібито самостійно хотів перетнути адмінкордон і тоді його затримали, зазначила Марія Мельникова.
Далі, коли його передали в ФСБ, його повезли в Сімферопольське СІЗО номер 1. Спочатку його там також допитували, також там і били, намагалися знову ж таки якусь приблизно ту ж саму інформацію у нього вибити. От, ну, але він нічого про це не знає, тому очевидно, що безрезультатно. От, і потім вже він знаходився в Сімферопольському СІЗО. Фізичний його стан, ну, після катування і побиття, звичайно, був поганий. У нього були дві руки виламані, ну, він не міг там нормально писати, у нього були синці, гематоми.
І потім він намагався, щоб до нього привели медика якогось, щоб там допоміг йому. От, але до нього медика не приводили, і він навіть от якраз таки, здається, в вересні минулого року він зробив голодування, метою якого було саме, от, щоб до нього привели медика, який би йому допоміг саме фізично. От, голодування, слава Богу, було це недовге, там, можливо, тиждень, і медика все ж таки привели.
Жінка розповіла, в яких саме діях звинуватили Олексія Кисельова.
Його судили за статтею 208, частина 2 Кримінального кодексу Російської Федерації. Це участь в терористичній організації. Як вони вважають, що в там 2015 чи 2016 році він нібито приймав участь в блокаді Криму у складі батальйона Номана Челебіджихана. І на той момент, ну, як я вже там дізналась, що на той момент цей батальйон, як я розумію, тільки формувався, і він не сходив в склад Збройних сил України. І росіяни його визнали як терористичною організацією. Там по цій справі він нібито привіз один раз там пару кілограмів картошки і моркви цим хлопцям, типу, з цього батальйону. Це перше. І друге, що він нібито вчив декількох людей, як на катері доплисти до там Кримської протоки, Кримського мосту і скинути там тротил в море, щоб там підірвати, заблокувати, ну, щось таке. Насправді, ну, це все настільки видумано, висосано щось з пальця, ну, коротше, щось дуже накручено.
Екскомандир є у списках на обмін з боку української сторони, але чи є він у переліку російської сторони, невідомо, додала невістка.
Під час переговорного процесу, я так розумію, про там якесь повернення чи обмін, то росіяни не підтверджують його як полоненого. Ми комунікуємо там з координаційним штабом, з Офісом уповноваженого з прав людини, Ну, так само там і з СБУ. В принципі, ну, він вважається цивільним полоненим, а цивільними полоненими зараз все суперскладно, і цивільних не обмінюють на військових. Це очевидно. Якби наша позиція України, що цивільних людей просто мають відпустити без будь-яких умов, але от цивільних полонених не повертають. І це перше. І друге, виходить, що з російської сторони він вважається як засудженим там по якійсь справі, і, якщо чесно, я не впевнена, що вони взагалі будуть його вносити як цивільного там в якісь списки.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Тим часом Європейський суд із прав людини прийняв до розгляду звернення щодо викрадення російськими військовими офіцера запасу ВМС України Олексія Кисельова. Про це 14 вересня повідомила правозахисна організація «Кримсос» із посиланням на адвоката Сергія Зайця. Організація подала відповідну скаргу до ЄСПЛ 28 листопада минулого року. У коментарі новинам Приазов'я Сергій Заєць розповів, що скарга до ЄСПЛ пов'язана головним чином з викраденням Олексія Кисельова і застосуванням до нього тортур.
Там російська влада, вона зробила вигляд, що нібито він сам добровільно їхав в Крим і нібито його затримали під час перетину пункту пропуску на в'їзді в Крим, хоча насправді це не так, його везли туди, везли вже розуміючи, що і що там далі буде відбуватися, і відповідно всі питання, які пов'язані з його попереднім затриманням і триманням у несвободі, і тортурами, російська влада проігнорувала, нібито цього і не було.
Належність до батальйону імені Номана Челебіджихана є типовим приводом для кримінального переслідування українських активістів окупаційною владою, каже адвокат.
Російська влада, вона любить шаблонні, вдалі з її точки зору рішення. Прикладом таких рішень може бути переслідування за належність до Хізбут Тахріру. Коли вони використовують це як ярлик, шаблонна справа, обвинувачення за належністю до Хізбут Тахрір і, власне, маємо суворі вироки. Від людей, яким я довіряю, є інформація, що це ледь не сотні справ людей, яких звинувачують належності до цього батальйону, до цього формування. І це можуть бути люди, які робили будь-що. Ну, просто можуть бути люди, які готували їжу. Кажуть, там є жінки, які просто звинувачені в тому, що вони виконували функцію повара. Або це просто люди, які могли випадково опинитися в певному місці, потрапили на відео і так далі. Тобто це такий от, знаєте, ярлик, який почепили, і далі за цим іде вже зрозуміле кримінальне обвинувачення.
Дії російської влади можна вважати подвійним переслідуванням, розповідає Сергій Заєць, оскільки Олексій Кисельов – кримчанин, який виїхав з півострова після початку його окупації.
Це пов'язано, власне, з переслідуванням всіх, хто не згоден з окупацією Криму, хто не згоден з російською агресією, хто чинив хоч якийсь спротив або хоч колись висловився проти. Бо, що стосується Олексія Кисельова, то він сам походить із Севастополя, і, відповідно, він виїхав звідти після окупації, і, відповідно, його позиція, він є доволі знаковою фігурою з огляду на його і військову службу, і подальшу громадську діяльність у Севастополі, то, відповідно, для російської влади важливим є це переслідування як сигнал всім незгодним з окупацією, з російською політикою, з претензіями Росії до України загалом, до української політики і так далі. Тому я гадаю, що наш уряд тут має робити все для того, щоб обміняти.
Обмін цивільних заручників – це виключно політичний процес, під час якого узгоджується ледь не кожна кандидатура, зазначив адвокат.
Коли ми говоримо про обмін, це має бути політична воля з боку влади України і влади Російської Федерації. Відповідно, з огляду на це, ну, обмін можливий або неможливий, я сподіваюся, що все ж таки він відбудеться. Тут найголовніше не забувати про наших людей, які опинилися в полоні. Той такий образ медійний Сполучених Штатів як країни, яка піклується про кожного свого громадянина, він підвищує авторитет влади. І дуже хотілося б, щоб Україна мала саме такий образ, образ держави, яка піклується про кожного свого громадянина, хто опинився в небезпеці і хто потребує допомоги.
Розгляд справи Олексія Кисельова у ЄСПЛ важливий з декількох причин, пояснює Сергій Заєць.
На цьому етапі, що ми вирішуємо? Ми вирішуємо задачу, щоб про Олексія Кисельова не забули. Ми про нього пам'ятаємо, і його справу буде розглядати Європейський суд. І це, власне, як гарантія того, що ми про нього не забудемо. Ми, як Україна в цілому. Другий аспект – це те, що я вірю в перемогу України, я вірю в те, що Росія раніше чи пізніше вона змушена буде скоритися під тиском міжнародних інституцій, міжнародної спільноти і все ж таки усувати наслідки, хоча б частково, того, що вона робить зараз в Україні. Серед іншого, це може бути так само і питання, пов'язані з компенсацією, яку Росія буде платити. Ми не знаємо, як все піде. Ми віримо в нашу перемогу, і якщо ми просто зараз цього не будемо робити, то це будуть втрачені можливості.
Підпишіться на наш YouTube канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. За даними Кримсько-татарського ресурсного центру, російські окупаційні сили утримують у місцях несвободи щонайменше 33 українців, яких звинувачують за причетність до кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана. Затримували їх як у Криму, так і на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей. Більшість у Генічеському районі Херсонщини. Голова Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв вважає, що фігуранти цих справ мають бути у статусі військовополонених, а не цивільних. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Рішенням окупаційних судів вони всі, більшість уже з них знаходяться вже, отримали вироки і знаходяться в містах несвободи і етаповані, серед них також багато тих, хто етапований на території Російської Федерації. Ну і чому ми говоримо, що військовополонені? Тому що якщо Україна і ми надасть їм статус військовополонених, тому що їх звинувачують до причетності до, скажімо, військових, збройних структур, то тут якраз таки ми на міжнародному рівні можемо більше говорити про те, що Росія порушує міжнародне право, і таким чином вона не має права проводити суди по відношенню до військовополонених, і Скажімо, справа з військовополоненими, вона розглядається по-іншому, відповідно до міжнародного права. І вони якраз таки могли б бути в списках військовополонених, які можуть бути підлягають обміну.
Звільнити Олексія Кисельова як політичного в'язня буде набагато складніше, ніж як військовополоненого, каже правозахисник.
Є два сценарії. Один із сценаріїв, коли ми і держава України будуть постійно говорити і говорити про політв'язнів. Тобто, якщо їх розглядати як політв'язнів, це одне питання. Але ми знаємо, що на мій погляд, їх звільнити як політв'язнів буде важче, тому що, по-перше, зараз в містах несвободи знаходяться 180 політв'язнів, і серед них це і в СІЗО, і в колоніях, і серед них от якраз таки 33 це по справі причетності до батальйону імені Номана Челебіджихана. І крім того, ну, відповідно до міжнародного права, тут політв'язні, вони не підпадають під обмін, а це в окремих випадках це відбувається.
Ескендер Барієв також розповів, що йому відомо про створення батальйону імені Номана Челебіджихана.
Батальйон імені Номана Челебіджихана і організація «Аскер», громадське формування «Аскер», вони, скажімо, мали велику таку роль в організації такої громадянської кампанії, це блокада, продуктова блокада Криму. І дійсно завдяки, скажімо, завдяки от цій кампанії, цій блокаді була припинена, скажімо, контрабандна переправа на територію тимчасово окупованого Криму і з тимчасово окупованого Криму там продукти харчування, наприклад, це будівельні матеріали та інше. Де юре це було громадянське формування «Аскер». А де-факто, або там в народі просто називали, чому батальйон імені Номана Челебіджихана, тому що на той час була така ініціатива, щоб створити із представників, із кримчан, із кримських татар, хто перебуває на території материкової України, яка підконтрольного українській владі створити офіційний батальйон із кримчан для того, щоб в майбутньому цей батальйон брав участь у звільненні Криму.
Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у коментарі новинам Приазов'я розповів, що переслідування російськими силовиками жителів окупованих територій наразі триває.
На жаль, для них це звичайна практика, цей терор, він продовжується на тимчасово окупованих територіях. Вони полюють в першу чергу на людей, які співпрацюють з Силами оборони України, Службою безпеки України, звичайно. Але не виключно ця категорія. На жаль, люди, які просто займають, от все ще мають таку напівпублічну, скажімо так, активну проукраїнську позицію, так само час від часу вони є от потерпілими від цих злочинів, коли їх просто викрадають, їх ізбивають, грабують їхні будинки під час так званих обшуків. На жаль, ми постійно отримуємо інформацію про це, що то в одній громаді, в населеному пункті, то в іншому такі події відбуваються.
Іноді взагалі невідомо, де саме перебуває людина, яку затримали російські військові, каже політик.
Вони там або порушують кримінальне провадження по тероризму, по екстремізму, і в людину вже там процесуально закріплюють, іноді вивозять до Криму, там в Сімферополь, в СІЗО. Іноді взагалі просто невідомо, що з цією людиною. Тобто родичі звертаються, в нас такої немає. Хоча в 100% вони знають, що людина була затримана і або поліція, або Росгвардія забрала і повезла там до місця тримання. Людина, яка засуджена за російськими законами, наші люди, за такі статті, зараз їх повернути взагалі практично неможливо. Тому що вони просто не включають їх в список на обмін, цих людей, за моєю інформацією.
Юрій Соболевський нагадав, що міський голова Голої Пристані Олександр Бабич ще від початку окупації Херсонської області перебуває у полоні. Російська сторона його так само не підтверджує, як і низку інших заручників.
У нас до сих пор, да, в нас там в полоні ворожому є наші представники місцевого самоврядування, такі як Бабіч, який мер Голої Пристані, який от своєю, знаєте, активною проукраїнською позицією, він був затриманий там з самого початку окупації, навіть ніхто не грався там в якусь співпрацю з місцевим самоврядуванням. От, щоб не забували про таких людей, які в полоні з початку цього вторгнення. Є непідтверджена інформація, що він зараз в Сімферополі в СІЗО знаходиться, нібито там підтвердження є, але неофіційне.
Стосовно того, що він притягнений до якоїсь кримінальної відповідальності, в мене такої інформації немає. Ми ніде не можемо знайти, да, щоб вони про це якусь заяву робили.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого минулого року. Російські війська атакують об'єкти військової та цивільної інфраструктури, а також житлові райони. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.